Чиновники України, ну а з ними і телебачення, і експерти почали говорити про мирні перемовини, про мирні плани, про збереження життів, ну і так далі. Знаєте, така зміна вектору, ну просто дивна. Українці деякі просто захоплені, просто виражають свою надзвичайну підтримку тому, що чиновники 2,5 роки говорили одне, а тепер говорять інше. Причому говорять це українському народові ладно, український народ пам'ять має не дуже довгу, і український народ все забуде через 2 місяці, через 3, через 5. Якщо ще кордони відкриють, так <laughs> частина так далеко вийде, що забуде все. А ось питання в тому, як відносяться до наших чиновників закордонні країни, закордонні політики, які спостерігали, як над їхніми країнами в Україні потішаються і як принизливо ставляться. Зокрема, це Китай, зокрема, це і той же самий Орбан, і лідер Китаю, і не тільки лідер Індії, там, і навіть дісталися і до Ердогана, до багатьох політиків, знаєте, з насмішкою, особливо в кварталі ці жарти, ніже плінтуса, да? Смішно, ржака їм, ну вони <laughs> заброньовані їм то що. Так от питання до вас хочу поставити. От як би ви поставились до людей, які вас спочатку принижували, а тепер приїхали до вас просити миру? От як би ви до них поставились? Ви вважали їх щирими людьми? Вважали б? Не забувайте, не забувайте все те, що було 2,5 роки до того, бо вас знову обманять. Для вас знову знімлять якийсь серіал, який ви знову повірите. Будьте обережними, тому що від політиків, від вас залежить, як ви будете жити. Від вас, в першу чергу, залежить.